Удень росіяни запустили по Києву одинадцять ракет. Всі цілі збили наші військові. Утім, у кількох районах міста є влучання уламків. На місцях зараз працюють екстрені служби, також є поранений.
Почали сипатися кирпичі, всякі балки, тому подобне. Але ще були осколки, уламки ракет, бо на дорозі теж було їх видно, я вже потім, як вийшла, вже зрозуміла. Що саме мені прилетіло, я не знаю, але я бачила таку, не знаю, двох-трьохметрову балку, яка просто летіла на мене.
Масована повітряна тривога не минула без наслідків і вночі. Тоді росіяни атакували столицю одночасно ракетами та безпілотниками. Загалом у небі над Києвом наша протиповітряна оборона знищила сорок цілей. Падіння уламків зафіксували у Подільському та Святошинському районах міста. Там пошкоджені будинки. Вибухи пролунали і на Миколаївщині. Над областю збили три дрони «Камікадзе». Такий приземлили і над Одещиною.
На жаль, за даними військових, є влучання, влучання саме уламків після збиття дрону «Камікадзе» у деякі об'єкти портової інфраструктури. Зараз наслідки цієї нічної атаки ще уточнюються.
Також уночі росіяни вдарили і по об'єктах Хмельниччини. Один із них військовий. Не минулося без атак і на Львівщині. Там вороже залізяча впало в одному із районів.
Одна з ракет була збита над Золочівським районом. Уламки впали на дерев'яну господарську будівлю, яка згоріла, і трактор, який стояв поруч. Величезне дякую П В К «Захід» про пророблену роботу. Постраждалих немає.
Загалом цієї ночі наші сили П П О збили по Україні шістдесят сім повітряних цілей, тридцять сім крилатих ракет, двадцять дев'ять шахедів і один розвідувальний безпілотник. Маємо добрий врожай і на полі бою. За останню добу Зе Ес У відправили до пекла чотириста тридцять окупантів. Також підсмажили чотири танки, десять артсистем і п'ятнадцять автівок.
Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили три райони зосередження озброєння та військової техніки противника, зенітно-ракетний комплекс С триста та зенітний ракетний комплекс ТОР, шість пунктів управління, станцію радіоелектронної боротьби.
Військові ж нагадують, ворог підступний, тому не варто нехтувати тривогами. Аміна Арнаут, Олег Одринський, новини одинадцятого каналу.